Вітаю, друзі, під Києвом хлопець порізав собі вени в Т Ц К. Як пишуть в соцмережах, Станіслава Московського затримав патруль до початку комендантської години. В подальшому чоловіка забрали в Т Ц К. Він не чинив спротиву. Там його, по словам знайомих, побили, забрали особисті речі і утримували до ранку. Його авто кинули на Софіївській Борщагівці. Потім е, примусово відвезли на медкомісію в Вишневе. При спробі порадитись з юристом по телефону відібрали цей телефон, і людина не виходила на зв'язок добу. Потім, коли на місце виїхав адвокат і слідча група, з'ясувала, що хлопець порізав собі вени. І щоб його в такому стані поліція не знайшла, то його, знаєте, що зробили? Правильно, викинули на вулиці в Вишневому. Людина жива, руки перев'язали, знову викликали поліцію, склали протоколи, в тому числі про, по статті доведення до самогубства. Зняли побої. У мене ще е, таке от питаннячко. А як е, сприяє мобілізації на фронт і взагалі мотивація е, українців, коли м, спроба суїциду, психіатрія і людині, котрий так стоїть на м, обліку психіатра, потрібна помощь, допомога, лікування, а його пакують і не слухають нікого. От як це сприймає, сприяє мобілізації? Давайте психів запхаємо у військо, щоб, ну, там вже інциденти були. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!